Цього року на Лозівщині у пожежах загинули три людини, четверо травмувалися, повідомляють у Лозівському райуправлінні ДСНС. За їхньою інформацією, кількість займань суттєво зменшилася у порівнянні з таким же періодом минулого року.
Переважна кількість пожеж виникла в природній екосистемі на території сільських населених пунктів. Це горіння сухої рослинності, дерев та чагарників. Загальна площа пожеж склала приблизно 38 гектарів. Більшість причин виникнення пожеж пов'язана з потраплянням малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал, спалювання сухої рослинності на відкритих територіях.
За спалювання сухої трави передбачена адміністративна відповідальність. Штрафи можуть сягати до 6 тисяч гривень, нагадують вогнеборці.
Станом на 12.06.2025 року було складено 35 протоколів за випалювання сухої рослинності та порушень правил пожежної безпеки.
Рятувальники закликають мешканців Лозівської громади дотримуватися правил пожежної безпеки та берегти себе і оточуючих.